Так, і знову питає, а якщо чоловіка нервує, коли я ходжу до церкви, дивлюся відео, проповіді, науки отців і все решту, з цим пов'язане, тоді що робити, Ірина? Якщо чоловіка нервує то, що ви дивитеся, дивіться так, коли його нема. Не треба робити на збитки. Та я службу Божу слухаю, ти грішнику, та ти що? Та ти я то. Часом жінки є великі спеціалісти, щоб маніпулювати, знаєте, церквою, та й службою, та й ще там чимось. Церква не для того, щоб чоловіка загнати в стойло. Церква для того, щоб чоловіка зробити щасливим. А як це зробити? На то є жінка. Так, як бачиш, прийшов чоловік, все, телефончик поклала на бік, на паузу нажала, слава Богу, там є така кнопка пауза. Чоловік в першу чергу. Служба Божа почекає. Чоловік в першу чергу. Їсти дала, обняла, все. Сказала, все, ти щасливий, все, а тепер я йду сі помолю. Зроби чоловіка щасливим, потім йди молися. А якщо ти будеш молитися, чоловік буде нервувати, то нащо тої молитви, нащо тої служби? Для чого? Щоб в хаті була сварка через службу? Ви що? Ні. Лишіть службу Божу і не переживайте. Там є кнопка «Зупинити». Зробіть вдома теплоту, атмосферу, а потім йдіть дивіться службу Божу. І слухайте, що отець Василь вам каже. І не забудьте лайк поставити під наш, це як подяка за нашу працю. Бо по лайках ваших воздасться вам. Амінь.